Привіт! Сьогодні буду робити нашу свіжину з грузинським присмаком, бо буду використовувати грузинські спеції. Що нам для цього потрібно? Півтора кілограма свинина лопатка, три-чотири перчини, три цибулини, олія, сіль, ну і, звичайно, спеції. Одна чайна, чайна ложка коріандра, одна чайна ложка хмелі сунелі, пів чайної ложки базиліку, пів чайної ложки перець молотий. Ну, сіль додавати по смаку будемо і грузинська аджика приправа. Нарізаємо м'ясо. Придбав собі отакого пчака узбецьких майстрів. Сталь нержавійка дев'яносто п'ять Х вісімнадцять. Зараз буду пробувати. Нарізаємо десь на отакі шматочки. М'ясо порізали, ріжемо перчик на таку соломку. Ріжемо цибулю.
Маринуємо м'ясо. На півтора кілограма м'яса порізали на отакі шматочки. Одну столову ложку грузинської аджики приправи. Маринуємо і поставимо в холодне місце годинки на три-чотири. Пройшло в нас три години, м'ясо помаринувалося. Значить, отака сковородка вок. Налили сто грам олії. Вона вже нагрілась, вже такий пішов легенький димок, обсмажує м'ясо. Обсмажуємо м'ясо до золотистої корочки, хвилин десять. Пройшло десять хвилин, наше м'ясо трошки обсмажилось, додаємо цибулю. І обсмажуємо ще хвилин десять. Пройшло сім хвилин, як ми кинули цибулю, додаємо спеції. Ще раз нагадую, пів чайної ложки перець молотий, пів чайної ложки базилік, чайна ложка коріандр мелитий, чайна ложка хмелі сунелі.
І ще додамо одну чайну ложку солі. Ми сіль не будемо додавати, дивитися по смаку, тому що в нас аджика солона. Пройшло п'ятнадцять хвилин, як ми додали цибулю. Всього воно обсмажується двадцять п'ять хвилин. Додаємо трошки водички, буквально трішки, грам п'ятдесят. І накриваємо кришкою. Робимо менше вогонь і тушкуємо хвилин тридцять. Наша свіжина готова. Зараз буду робити соус до м'яса.
Друзі, отака страва у нас вийшла. Свіжина, соус. На гарнір я зробив рис. Можете робити картоплю, гречку, що кому подобається. Зараз буду пробувати. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Попереду буде дуже багато цікавих страв.